Чому одні люди негативні, депресивні, схильні до допінгів, стимуляції тіла, страждають від страхів і панічних атак, а інші сповнені віри, позитиву і заряджають інших? Чому ми можемо рости в одній сім'ї, вчитися в одній школі, ходити в одну церкву, але наше сприйняття і результати життя такі різні?
І все тому, що ми дивимося один на одного і бачимо лише наші тіла, але на фундаментальному рівні ми нематеріальні. Наука каже, що ми складаємося з енергетичних хвиль, а Біблія вчить, що у нас є дух, душа і тіло. І ваші думки, почуття і рішення – це складові вашої душі. Це і є справжній ви, і ваш спосіб життя формується в результаті ваших думок, почуттів, рішень і дій. Ваша душа робить вибір, і це впливає на тіло. Коли ви думаєте, відчуваєте і приймаєте рішення, це стає частиною вашої Д Н К, і все це передається наступним поколінням.